Від учителя до учня у Делятині провели міжрегіональний круглий стіл до тридцятиріччя викладання основ християнської етики. На заході побували наші кореспонденти і готові розповісти історію розвитку предмету на Прикарпатті.
Делятинський ліцей номер один став одним із перших освітніх закладів на Прикарпатті, де розпочали навчати дітей тоді ще основам християнської моралі. З ініціативою щодо внесення цього предмету у шкільну програму найбільше виступили батьки.
На наших теренах основною церквою була греко-католицька церква, яка була в підпіллі. Вона в цей час вийшла з підпілля і було дуже активно на піднесенні, почали люди відвідувати церкву. Навіть доходило до того, що навіть була черга, хто мав прапор тримати в церкві. І на тому піднесенні виникла ідея у батьків, у вчителів, у священників, що необхідно в школі відроджувати християнську етику.
Вже понад тридцять років разом із школярами основи християнської етики вивчає Леся Петрівна. Пригадує, на початках діти не розуміли і не знали елементарних речей.
Коли я прийшла до школи, діти не вміли зробити на собі знак Святого Хреста. Отче наш, Богородице Діво молитву знали на тридцять учнів десять. І з цієї статистики я бачила, що дійсно потрібно починати з елементарного, навчити дітей Отче наш, Богородице Діво, а вже е, пізніше переходити з ними до біблійної історії.
З часом духовна підготовка школярів покращилась.
Тепер мені дуже легко, бо вже діти приходять, де знають те, що всі щоденні молитви, те, що повинен знати християнин, такі елементарні ази, як правильно сповідатися, християнські вітання, вони вже правильно, я, мені вже це не іде час на це, щоб їх навчити.
Раніше у цьому ліцеї християнську етику вивчали з другого класу.
До нас приходила вчитель з церкви, і вона нас навчала християнської етики. Вона нас вчила багато молитв, саме від неї я знаю більшість, яких я знаю.
Нас готували до першого причастя, ми виконували різні вправи, нам приносили розмальовки, ми вчили пісні, заохочували до навчання нас дуже сильно.
У початковій школі це у нас було більш та як урок, ну, звичайний урок, та як математика, українська мова. А зараз у старшій школі у нас іде та як факультатив останнім уроком.
Зараз же школярі навчаються азам з перших днів за партою.
Нас спочатку вчила монахиня, яка підготовила нас до е, першої сповіді. Як я думаю, на мою думку, це є е, таїнство, через яке має пройти кожен християнин. Завдяки е, йому ми можемо гідно прожити життя на землі і з Божою допомогою пройти всі труднощі. І тепер, продовжуючи студіювати цей предмет, ми вчимося жити не тільки за біблійними законами Не тільки за конституційними законами, але й за законами Божої моралі.
Щодо викладання цього предмету в Україні, то в різних куточках країни є відмінності. На Прикарпатті ж, за словами профільних спеціалістів, приділяють чи не найбільшу увагу.
Десь більше ми посилаємося на місцеві адміністрації, місцеві ради, місцеві керівництва, місцевих директорів шкіл. І в нас в області діє програма «Духовне життя». І тільки в нас в області є олімпіада християнської етики, тільки в нас є конкурс, як я знаю Біблію, який є обласний конкурс.
Схожий предмет практикують і в сусідній Польщі. За плечима отця Матеуша шестирічний досвід роботи там. На його думку, ця дисципліна, де б вона не викладалась, повинна бути зрозумілою для дітей.
Християнська етика допомагає зрозуміти деякі процеси, які відбуваються в, у цьому світі. Тим більше, з такого християнського погляду ми вчимося правильно використовувати те, чим ми володіємо, тобто наші знання. Бо можна багато чого знати, але неправильно використовувати те, що ми здобули. А християнська етика, вона показує такий шлях, так? Дає, можна сказати, доповнює те, чого не дають інші предмети.
Нагадаємо, що минулого року в країні порушилось питання щодо заборони викладання цього предмету у школах. Відтак його ввели як факультатив, залишивши вибір за навчальним закладом – проводити чи ні.